Їх називають геймченджерами. Ці люди дійсно глобально змінили хід війни і кардинально можуть впливати на характер бойових дій. Прильоти та вибухи в тилу окупантів, як безліч інших, справа рук бійців першого окремого центру сил безпілотних систем. І цей хлопець один з них, професійний спортсмен-борець до повномасштабного вторгнення, потім оператор сил спеціальних операцій. Пройшов Херсон, Покровськ, Бахмут, Куп'янськ, Вовчанськ. Зрештою вирішив змінити рід занять зі штурмового на високотехнологічний.
Настав той час, коли захотілося робити щось більше, щось краще, впливати на війну з іншого ракурсу, щоб дозволило використовувати свої навички більш ефективніше.
Хлопцю запропонували служити тоді ще у 14-му окремому полку безпілотних авіаційних комплексів. І вже майже рік військовий керує смертоносними повітряними девайсами. Каже, досвіду раніше не мав, адже служив в ССО бойовим медиком. Та труднощів не злякався і опанував нову для себе спеціальність.
Наш засіб дозволяє нам наносити досить глибинні ураження по важливим ворожим артеріям, по логістичним путям, по місцям, де вони не очікують ураження. Той результат, який ми показуємо на даний час, він дуже значний і впливає на лінію фронту.
У витоків першого окремого центру СБС стояли саме вихідці сил спецоперацій, які і до цього часу є кістяком грізного підрозділу.
Наша спеціалізація – це діпстрайки, глибинні ураження. Це один з основних напрямків нашої роботи. Другий напрямок роботи бойової – це middle strike. Якщо так, ну, для більшого розуміння контексту, middle strike – це ураження цілей, які знаходяться недалеко в тилу від лінії бойового зіткнення, там 100, 150, 200 кілометрів. І це зазвичай в даному випадку, ну, якісь бойові цілі, там якісь РЛС станції, ППО системи, скупчення ворога.
Бодрий дізнався про цей підрозділ від друзів. Зізнається, тут нелегко, адже постійно доводиться розвиватися і опановувати нові навички, бо технології змінюються майже щодня. Зазначає, що хоча процес керування бортом автоматизований, але у самий відповідальний момент все вирішує людина, а не штучний інтелект.
Це завжди ейфорія від виконання завдання, від виконання цілі. Більш такі буквальне відчуття, що ціль виконана, мета досягнута і зроблена робота, за неї можна пишатися. Ми виконуємо роботу стратегічного характеру. Працюємо майже кожен день. Результати ви можете бачити в новинах і на різних котировках нефтяних компаній.
Один з критеріїв вибору підрозділу, у якому хотілося б служити, це хто командир. І у першому окремому центрі СБС керує військовими справжня легенда. Його позивний Чарлі воював у складі 3-го полку ССО. Він з тих, хто боронив Донецький аеропорт і кого називають кіборгами.
Дуже грамотно підходить до любої роботи, працює зі всіма. Це та людина, до якої можна звернутися, яка допомагає на всіх етапах. Це та людина, яка мотивує і спонукає до роботи. Всі хлопці його поважають, відносяться до нього з великою повагою, тому що людина взяла нас, скажімо так, коли ми нічого не вміли, і виростила з нас, скажімо так, опитних операторів управління, техніків.
Перший окремий центр СБС – це один із найефективніших та найтехнологічніших підрозділів ЗСУ і, мабуть, єдиний у світі, що працює майже з усіма існуючими безпілотними літальними системами.
Як би це не звучало пафосно, але те, що зараз робить наш підрозділ, ну, це підручники військової історії. То ми пишемо цю історію. Ми створюємо, як я вже і сказав, ну, новий тип війни, нове розуміння ведення бойових дій як таке. І можливість приєднатися до команди і вписати себе в цю історію, в цей підручник, ну, це дуже важлива частина мотивації тих, хто до нас долучається.
Грізний підрозділ запрошує у свої ряди вмотивованих бійців як на бойові, так і на небойові посади.
Банально автоелектрик, потрібні і кухарі, потрібні експерти там з логістики. Більша частина вакансій, які ми потребуємо, вона знаходиться саме всередині цих підрозділів. Нам також потрібні військовослужбовці, фахові, звісно, на БПЛА підрозділи, це вибухотехніки, санітар, медик, це там оператори БПЛА, діловоди, в тому числі в бойових підрозділах, але при цьому також потрібні інструктора, які будуть навчати наших військовослужбовців.
Повний перелік вакансій можна знайти на офіційному сайті підрозділу або звернутися у 6-й рекрутинговий центр чи зателефонувати напряму рекрутерам підрозділу. Олександр Храпач, Юрій Іщенко, телеканал КИЇВ24.